Всім привіт-привіт, мої хороші! І знову ми з вами сьогодні будемо на кухні. Ну, і як ви вже зрозуміли, головний герой у нас буде кавун. Сьогодні ми з вами будемо консервувати кавуни. Рецепт консервування кавуна бистрий і бюджетний. Норми продуктів буду показувати на літрову банку. Кавун у нас уже є. Показую далі, що нам потрібно. Перш за все, це баночки, сіль, цукор і дев'ятипроцентний уксус. Беремо наш кавун, миємо, одрізаємо хвостик і носик. Який він буде всередині, я ще не знаю. Але рекомендовано брати кавуни такі, щоб вони були не переспівші. Розрізаємо кавун напополам. Ох, красунчик. Одну половиночку відлажуємо стороночку, а з другою будемо працювати. Перевертаємо наш кавунчик для зручності і нарізаємо. Ось так. Тепер беремо долічку кавуна, зрізаємо з нього шкурку і по можливості, де можна, вибираємо насіннячко. Шкурочку зрізаємо не дуже, отак от трошки оставляємо біленького, для того, щоб наша скибочка, наш кавунчик держався кучки. Тепер беремо е, цю скибочку і ріжемо його так, як вам подобається.
Я розрізаю на чотири частинки і потихеньку буду складувати у свої баночки. У баночки накладаємо плотненько, але не дуже натоптуємо для того, щоб наш кавунчик не потовкти. Ось так одну баночку наклали вже. Одну половинку кавуна порізали, беремо другу. Все, наклали і другу баночку. А тепер я без камери накладу у баночки і наріжу кавуни, а потім до вас включуся. З одного кавуна в мене вийшло, ну, будемо вважати, три літрових баночки. Продовжую далі працювати. Ех, трошки лопнув кавунчик. І розрізала я третій кавун. Справилася з кавунчиками, нарізала в баночки, наклала. І тепер буду вам показувати, що я буду робити далі. Готуємо кришечки і заливаємо баночки кип'ятком.
Заливаємо баночки доверху, щоб кавунчики були у водички. Накриваємо кришечкою і відставляємо в сторінку. Неправильно сказала, в стороночку, бо напишу, що в сторінку в книжку. Заливаємо другу баночку. Зараз я залью всі баночки, а потім включусь. Баночки залила кип'яточком і залишаю їх на двадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин достатньо для того, щоб вони постояли у кип'яточку. Тепер беремо каструлю і е, всю воду з кавунів зливаємо в каструлю. Воду з баночок злила. Тепер беремо сіль, цукор і дев'ятипроцентний уксус. Показую норму на одну літрову баночку. Сіль одна чайна ложечка. Цукор дві столових ложки. Якщо любите, щоб були дуже солодкі, можете положити і три. Я ложу дві. Один, два. І на літрову баночку одна столова ложка оцету. Можете ложити лимонну кислоту. Це я вам показала на одну літрову банку. Зараз я все заправлю і потім покажу, що буду робити далі. Все, мої хороші, заправила. В каструлю вкинула все, що положено на дев'ять баночок. Зараз цю каструлю ставлю на вогонь, хай вона закипить і прокипить минут п'ять, щоб розстав цукор і сіль.
А поки на, у нас там у каструльки закипає, я приготувала черпачок, вороночку. Покипів наш маринад, і зараз я буду заливати банки. Все, заливаю маринадик наш. Накриваємо кришечкою і закручуємо. Ну, я думаю, всі знають, як закручувати. Баночку закрутила, ставлю на полотенечко. Ось так мої кавуни готові. Зараз я їх накриваю, укутую тепленько, і будуть вони в мене стоять закутані до завтрашнього ранку. Якщо вам сподобався мій рецепт, то підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, може хто напише свій рецепт, мені буде дуже приємно. А я бажаю всім миру, добра і спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри і діліться моїм відео у соцмережах. Всім гарного позитивного дня, всім миру, добра і спокою. Пока-пока!